Так сталося, що за цей короткий досить час я був на трьох похоронах в моїй родині. Першим пішов наш близький родич, якому було 47 років. Здоровий чоловік, як гора, десь 2 метри приблизно ростом, 140 кілограм ваги. Він помер раптово під час поїздки по роботі. Йому стало погано, залишилась дружина, син. Потім ми поховали дідуся моєї дружини. Йому було 86 років. Останній рік він вже дуже мучився. Вчора буквально <clears throat> прощалися з моїм другом дитинства, також далекий родич. Він загинув на війні в Покровську, йому було всього 37 років. Вчора буквально ми з моїми двома донечками ввечері попали в аварію, у нас врізалась машина. Але, слава Богу, ми живі і здорові, а автомобіль з Божого благословення відновиться. І знаєте, коли стоїш перед такими різними долями тих людей, коли задумуєшся, коли з тобою щось стається безпосередньо, то розумієш, що життя може закінчитись будь-якої миті, і воно може закінчитись не тільки на війні, і не тільки в глибокій старості. Так? І, знаєте, я замислювався за цей час дуже часто над таким питанням, коли дивився на цих людей під час похоронів, чи встигли вони? Тобто, чи встигнемо ми зробити те, для чого ми всі тут, так? Ну, це, знаєте, трішки відхилюся і задам одну загадку. Що є без винятку в кожної людини? Це є в бідного і багатого, це є в віруючого і невіруючого, це є в молодших і в людей старшого віку. Це ще одна підказка, це те, що керує нашими вчинками. Це потреби. Кожна людина потреби. Хтось ці потреби називає проблемами. Потреби є в кожного. Так? Це відчуття нестачі чогось. Ми тільки просинаємося, в нас вже є якась потреба. Навіть деколи під час сну в нас є якісь певні потреби. Так? І ми маємо потреби в їжі, в любові, в безпеці. Але, знаєте, ці всі ситуації, які сталися в моїй родині за останній місяць, вони нагадали мені про одну найважливішу потребу, найглибшу, можна сказати, яка є в нас. Це є потреба в тому, щоб наше життя мало якийсь сенс. Так? Ну, тобто потреба в Бозі, по суті. Якщо наш час такий короткий, так, ми не знаємо коли, то на чому нам фокусуватися? Виникає запитання. Що Бог вважає добрим, що ми робимо кожного дня? І що ми маємо встигнути, так? І, знаєте, Слово Боже нам дає чітку відповідь на це. Але Божа мудрість настільки велика, що вона дає відповідь, можна читати цілу Біблію, так? Вона всюди загалом дає цю відповідь, так? А можна на основі двох віршів, які ми сьогодні розглянемо. Буквально також вчора під час семінару я їх побачив, згадав, і мені оце прийшло на основі них саме сьогодні пороздумувати. І наші роздуми, <laughs> умовно, я назвав «Як встигнути тут, щоб було добре там». Так? Чи що робити тут, щоб було добре там. Давайте подивимося на ці два вірші. Це є, по суті, 13 розділ послання до євреїв. Вірші 15 і 16. Прошу вивести на екран, щоб всім було зручно. Я взяв сучасний переклад, там, принаймні для мене, більш зрозуміліше написано. Отже, тож через Ісуса повинні приносити пожертву Господу, тобто хвалу з уст наших, що визнають Його ім'я. Це 15-й вірш. Ми зараз його трішки над ним пороздумуємо, а тоді перейдемо до наступного. Так? Тобто тут написано, це те, що ми можемо робити кожного дня. Те, з чого ми навіть сьогодні почали, коли я вийшов сюди. Так? Це наші слова до Бога. От Він хоче від нас таку жертву, щоб ми до Нього говорили, щоб наші уста приносили Йому хвалу. Так? Ми ж це можемо робити в повсякденному житті. Простий, як кажуть, рецепт. Так? Як це може виглядати, так, наприклад, на простому прикладі, не тільки тут на сцені. Так? Це може бути, наприклад, наша жертва, це наш будильник, який ми ставимо на кілька хвилин швидше для того, щоб помолитися, а не для того, щоб залізти в соціальні мережі. Так, це вже є жертва. Дуже простий приклад. Це може бути наше серце, яке наповнене подякою, навіть коли нам важко. От, наприклад, я Колись Валерій Павлович казав, коли ми приймали хрещення, Бог буде змінювати вас. Ну, я там пройшов якийсь певний період часу, я думаю, ну чого ж воно не змінюється так швидко, як мало би змінюватись. Я не сварився з тим чоловіком, який також був десь наляканий, так? І це, знаєте, напевне, воно так і змінюється. Це я вчора мені таке прийшло, що це серце наповнене подякою. Та те, що ми також кожного дня можемо робити, замість того, щоб роптати чи скаржитись. Так? Ну, це, по суті, наша хвала, яку ми підносимо до Богові в важкі часи. Так? Знаєте, ці жертви, про які я тільки що сказав, вони інколи не хочеться нам їх робити. Ну, тому що воно переважно саме в важкі часи, так, потрібно це зробити. А інколи ми знервовані, втомлені, але це потрібно робити, так як написано, так, через нього, через Ісуса. Так? Тому, якщо ми зараз перейдемо до наступного розділу, то що хочу відмітити, що Бог одразу в наступному вірші, в 16-му, прошу переключити, він говорить одразу, що цього, що ми робимо в попередньому, буде недостатньо, так? Ну, тобто недостатньо тільки хвалоуст, так? Недостатньо тільки дякувати і хвалити. Потрібно ще щось робити, так? Тобто не тільки устами, а й руками, напевно, так? Давайте ми зачитаємо це. Давайте подивимося ще раз. Послання до євреїв, 13 розділ, 16 вірш. «І не забуваймо творити добро та ділитися тим, що ми маємо, з іншими, бо такі жертви є приємні Богові». Тобто, якщо перший вірш – це перша жертва, так, це є наші слова до Бога, то другий – це наші діла, але вже до людей, так? І це приємно Богові. І Бог каже, що йому це приємно, коли ми не забуваємо робити добро і ділитися своїми ближніми. Також можна навести приклади, як би це могло виглядати, бо дуже легко сказати, ділитися і робити добро. Кожен це зрозуміє по-своєму. Але це можна дуже просто, так? Наприклад, коли в нашому сімейному житті, коли ми, жертвуючи своєю гордістю, так, інколи ми можемо навіть нічого не говорити, а просто закритися і ображатися. Так? Але коли ми жертвуємо, переступаємо свою гордість, коли ми просимо вибачення, настає мир в сім'ї. Так? Або, наприклад, коли ми втомлені і вже валимося з ніг, але ще йдемо молитися з дітьми разом. Так? Також, ну, це може бути такою приємною жертвою, так, яку ми робимо. І Наприклад, в служінні, так, коли ми стомлені після роботи, йдемо комусь допомагати. Хтось щось нас просить, так, ми жертвуємо своїм часом і комфортом. Коли ми визнаємо, також дуже важко це робити, коли ми визнаємо свою неправоту. А особливо, коли це б'є по нашій репутації. Так? Якщо ми визнаємо, що ми були неправі, і десь, а що про нас подумають, так? Ми ж завжди мусимо тримати марку і бути правими. Ну, це дуже прості такі речі. Хочу розказати ще одну коротеньку історію про одного чоловіка, який, він дуже багато працював, але завжди скаржився своєму духовному наставнику, що він мріяв би щось зробити велике для Бога, але завжди йому не вистачає для того часу. І наставник йому, чи наставник, чи це пастор, чи священник, відповів: а ти знаєш, що навіть твій робочий стіл може стати тим місцем, тим жертовником, так, яким ти можеш жертвувати і служити Богу. Той не зрозумів, він каже, як? А хіба не потрібно це в церкві робити? Тоді наставник йому пояснив, що коли ти чесно працюєш, коли відповідально ставишся до своїх обов'язків, коли проявляєш терпіння до якихось складних людей, які з тобою спілкуються, так? Коли ти несеш світло в свій колектив, чи в свою церкву, чи в свою групу, то ти жертвуєш своєю енергією, так? Ти щось віддаєш. І якщо ще це все, так він говорив цьому чоловіку, будеш робити з думкою про Бога, то це буде точно приємною жертвою для Господа. Так? Ну, тобто наше служіння, те, що ми робимо, те, що ми жертвуємо, не є якась окрема подія. Ну, це наша позиція серця. Так? Ми не можемо зробити щось одне, забути і вважати, що ми все зробили і все встигли, щоб було нам добре там. Так? Ну, на основі тих двох віршів, можна ще раз їх вивести, можна зробити такі висновки, що життя приємне Богу – це коли наша любов або хвала, як там написано, так, до нього виливається, тут сказано в 15-му вірші, виливається в любов до людей і наші добрі діла. Так? Це сказано вже в наступному, в 16-му вірші. Тобто хвала і любов до Бога виливається в любов і в добро, добрі або добрі діла до людей. Сказано в наступному вірші. Знаєте, повертаючись до цієї ситуації, з якої я починав, там не з цієї історії, 86 років, 47 років, 37 років. Ніхто не знає своєї цифри, так? Ми не знаємо, скільки часу в нас. І єдине, що ми знаємо, то, що в нас є сьогодні, то, що ми маємо сьогодні. Так? І До прикладу, от сьогодні ми молимося за сиріт. Так? Це можна взяти як за приклад. І це може бути нашим шансом навіть сьогодні застосувати оці речі з тих віршів, про які ми говорили. Так? Не забуваємо творити добро і ділитися. 16-й вірш. Тому що, знаєте, я маю честь працювати в тій сфері допомоги таким дітям, і ці діти втратили найцінніше. Так? І яку жертву ми, наприклад, для них можемо зробити? Щоб ви розуміли, дуже часто можна допомагати таким дітям, це в медицині називається профілактика, превентивна. Щоб, до прикладу, щоб ви розуміли, не можна не реагувати на саму вже ситуацію, коли є дитина-сирота чи дитина позбавлена батьківського піклування, але якщо ми будемо підтримувати сім'ї, в яких тільки є певні перші ознаки того, що десь вони колись потенційно можуть потрапити в таку ситуацію, що може бути забрана дитина в якусь інституційну форму виховання, то краще допомогти тій сім'ї, і воно і дешевше навіть економічно буде, коли ми допоможемо цій сім'ї. Так? І, знаєте, можна інколи не просто помолитися, а можна виділити час і дізнатися, що в тій сім'ї, які проблеми, так? Чи в тих дітей навіть. Можна, наприклад, також можна пожертвувати кошти. Часто це роблять, часто допомагають. І можна також і послужити своїми руками. Так? Можна стати наставником для такої дитини. Не обов'язково брати цю дитину. Дуже часто це десь таку осторогу викликає в людей, щоб брати дитину під опіку, піклування чи прийомну сім'ю. Так? Можна просто стати наставником і допомагати тій дитині. Можна стати, зараз є так, називається патронатним вихователем, тобто коли тимчасово в вашу сім'ю беруть, в свою сім'ю беруть люди таких. І знаєте, я дуже з захопленням завжди ставився до таких людей, коли вони віддавали, брали таких дітей, які були в потребі, які потребували цього тепла, і люди брали їх в свої сім'ї і віддавали їм свою любов. Я вважаю, що це велике благословення від Бога. Так? І, знаєте, ми всі маємо потреби, оце про що я казав, та загадку. І наша потреба в зустрічі з Богом задовольняється тоді, коли ми приносимо йому в жертву щось. Так?
Але не тільки щось, як в старому заповіті, так, а коли ми віддаємо самих себе. Не тільки щось, коли ми витягуємо свого гаманця, а коли ми отут приносимо якусь жертву. І на завершення хотів би, щоб кожен з нас сам задав собі такі два запитання. Так? Яку жертву оцієї хвали, згідно 15-го вірша, кожен з нас може принести Богу цього тижня? От подумайте собі, так? І друге, яку жертву оцієї доброчинності, творення добра ми можемо принести людям? Тобто, що ми можемо сказати Богу, друге, що ми можемо зробити для людей. Не чекаємо. Наш час зараз, тому що ніхто не знає свого часу. Амінь.